Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася гаряча телефонна лінія з секретарем Миргородської міської ради Олександром Гуржієм. У ході спілкування були порушені важливі питання, що турбують жителів. Громадяни цікавилися діяльністю релігійних громад на території. Порушувалося питання щодо обмеження проведення масових заходів та фінансування таких галузей, як фізична культура і спорт. Надійшло також звернення про благоустрій міської інфраструктури та громадських місць, а також безпеки дорожнього руху і доступності пішохідних переходів. Олександр Васильович уважно вислухав кожного заявника, надав відповідні роз'яснення та передав всі озвучені питання для подальшого опрацювання і вирішення відповідним структурним підрозділам Миргородської міської ради. У Миргороді відбувся робочий візит народного депутата Верховної Ради України Олега Кулініча та представників місцевої влади Полтавської області із головами окремих територіальних громад. Метою зустрічі став обмін досвідом між громадами та ознайомлення з успішними практиками розвитку інфраструктури Миргорода.
Сьогоднішня зустріч – це подивитися, як працює, наприклад, Миргородська громада, яка є успішною громадою, однією з кращих не тільки в області, а й взагалі в Україні. І це підтверджено різними інституціями і взагалі відгуками людей, ну і взагалі всіма практиками, як треба працювати. Звичайно, що є багато проблем, але я вважаю, що вони з ними справляються. Тому будемо обговорювати, будемо радитись, ділитися досвідом. Колеги будуть говорити їхні проблеми, я їх, ну, як, як завжди, ці проблеми систематизуємо, відпрацьовуємо і далі тоді вирішуємо на рівні там, чи обласних структур, на рівні області, чи на рівні навіть уряду, як це буде корисніше, як це буде швидше.
Під час зустрічі з депутатом представники Миргородської громади презентували пріоритетні стратегічні напрями розвитку громади, зокрема у сфері охорони здоров'я та комунальної інфраструктури.
Сьогодні, власне, напрямок ми будемо дивитися, це напрацювання і Здобутки в медичній галузі в громаді Миргородській, в житлово-комунальному господарстві є багато чого Сергію Павловичу показати для колег із інших громад. В принципі, ну, Миргородська, я ще раз повторюю, це одна із кращих громад, не тільки в області, а взагалі в державі, тому тут, ну, мені приємно, що у нас така нормальна співпраця.
Також під час презентації було відзначено впроваджені проєкти та ті, що нині перебувають на стадії реалізації, а також представлено плани щодо розвитку сонячної енергетики та енергоефективності міста.
Ми сьогодні зустрічаємо міських голів з Полтавщини, частину міських голів, і ну, будемо ділитися досвідом, обмінюватися. Я думаю, що і вони нам щось розкажуть, і ми покажемо, ну, щось цікаве. Я планую тільки два напрямки сьогодні показати. Це напрямок охорони здоров'я і житлово-комунальну сферу. Причому в житлово-комунальній сфері це теплопостачання і водопостачання, і водовідведення. Оці, оці напрямки. Ну, ми побуваємо на тих об'єктах, де відбувається реконструкція, відбувається будівництво, де вже щось побудовано, щось можна показати, тобто обмінятися досвідом і як можна це робити і в інших громадах.
Після презентації гості взяли участь у церемонії покладання квітів на Алеї Слави на честь полеглих героїв, вшановуючи їхній подвиг і пам'ять. Далі учасники відвідали ряд інфраструктурних об'єктів, де реалізуються сучасні проєкти та реконструкції, і ознайомилися з основними здобутками сфери охорони здоров'я та комунальних послуг в Миргородській громаді.
Місто, яке і громада, яка є однією із найкращих в Полтавській області і в Україні, найперспективніших, які орієнтовані на залучення інвестицій. Сьогодні ми бачимо деякі об'єкти, які вже є інноваційними, в тому числі центральна районна лікарня. Хочеться, щоб цей досвід, який є в Миргороді, вони прийняли голови громад для своїх населених пунктів.
Зокрема, на зустрічі також обговорювали, що Миргородщина є прикладом активного руху міських громад до енергоефективності. На кількох об'єктах інфраструктури міста уже встановлено сонячні панелі, що дозволяє зменшувати споживання електроенергії та впроваджувати сучасні екологічні технології у інфраструктуру міста.
В Миргородському районі сімнадцять громад, з них п'ять міських, решта, решта сільські і селищні. І сьогодні основна мета – це обмін досвідом. Краща практика для міських громад – це Миргородська громада, також кращою практикою для сільських і селищних – це Великосорочинська громада, в якій ми також побуваємо. Побачити перспективне, нове, прогресивне – це дуже важливо для того, щоб в своїй громаді тоді був поштовх для реалізації.
Депутат Верховної Ради України Олег Кулініч та представники місцевої влади також відвідали комунальне некомерційне підприємство «Миргородська лікарня інтенсивного лікування», що є одним із прикладів успішного залучення донорських коштів. Учасники зустрічі ознайомилися з перебігом реконструкції, що здійснюється відповідно до фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком у рамках проєкту «Програма з відновлення України», а також оглянули корпус інфекційного відділення.
Лікарня фінансується за рахунок коштів ен це зе у, за, що, за рахунок коштів нашої громади Миргородської і за рахунок грантових програм, ті, куди нас включили. От зараз у нас відбувається реконструкція за рахунок коштів Європейського банку реконструкції та розвитку.
Миргородська громада реалізує проєкт «Реконструкція очисних споруд», який є важливим кроком до покращення екологічної ситуації в регіоні. Завдяки підтримки Фонду охорони природного середовища Полтавської області, народного депутата Верховної Ради України Олега Кулініча та Миргородської міської ради комунальному підприємству «Теплоотсервіс» вдалося придбати сучасне європейське обладнання для очищення стічних вод. Також представники Миргородської громади обговорили вже реалізовані програми енергозбереження, впровадження повної автоматизації процесів водопостачання та водовідведення та поділилися вже наявним досвідом із учасниками робочої зустрічі.
Ми заїжджали з вами на один із водозаборів, там стоять сонячні батареї, які вже перевірені в дії, не в теорії, а на практиці. Ці панелі дають нам змогу, не дай Бог, при відключенні електроенергії ми зможемо почасово на протязі там восьми годин людям подавати по графіку. Звісно, ми зможемо подавати людям воду. Осталося ще. Зараз працюємо над такими ж батареями на очисні, щоб ми закрили це коло, бо вода, як я вже говорив, і стоки, це його ділити не можна, це одне ціле.
Зустріч продемонструвала приклад успішної співпраці державних органів, громадськості та підприємств у сфері охорони навколишнього середовища, енергоефективності та розвитку на користь громади, підкресливши важливість обміну досвідом та впровадження сучасних технологій у різних сферах життя міста. Миргородська громада увійшла до числа переможців фінального етапу ігор на звання «Краща спортивна громада Полтавщини» дві тисячі двадцять п'ятого року. Змагання відбулися саме у Миргороді серед міських територіальних громад та тих, де чисельність населення перевищує десять тисяч осіб. Цьогоріч у фінальній частині взяли участь понад три сотні спортсменів.
Переможець цих змагань сьогоднішніх серед громад більше десяти тисяч з двадцять сьомого по тридцяте серпня буде брати участь у всеукраїнських змаганнях в селищі Ворохта Івано-Франківської області. Переможець серед міських громад з десятого по тринадцяте вересня будуть брати теж в селищі Ворохта у всеукраїнських фінальних змаганнях. Загалом це більше трьохсот учасників беруть у фінальній стадії змагань. Вікова категорія від, значить, дозволяється шістнадцять плюс два чоловіка, всі інші, всі інші вісімнадцять плюс, з обов'язковою реєстрацією тієї громади, за яку вони сьогодні виступають.
Організатори наголошують, формувати команди стає дедалі важче, адже багато юнаків і дівчат сьогодні захищають Україну на фронті. Проте громади зуміли підготувати гідних представників, які показали високий рівень спортивної майстерності.
Всі сильні ігроки, всі дуже підвищили свій рівень у порівнянні з минулим роком. І переможе сильніший. Зараз саме йде боротьба на те, хто ж буде в нас в призерах.
Обласна спартакіада традиційно об'єднує жителів Полтавщини навколо спорту та здорового способу життя. Її мета не лише визначити кращих, а й популяризувати фізичну культуру, залучити молодь до активних занять і зміцнювати здоров'я громадян. Спортсмени демонстрували свої вміння у семи видах спорту – міні-футболі, волейболі, гирьовому спорті, настільному тенісі, шахах, шашках та дартсі.
Сьогодні змагання відбуваються також з волейболу. Загалом участь приймають вісім команд. За жеребкуванням вони розподілені на дві групи. Кожні, кращі команди з кожної групи будуть розігрувати між собою відповідно перше і друге місце і третє, четверте.
Олександр Петров займається гирьовим спортом більше шести років. Каже, це не просто фізичні вправи, це стиль життя. Для нього праця над вдосконаленням духу і тіла тісно переплітається з романтикою подорожей та нових знайомств.
Для себе це дуже приємно десь поїхати за місто, в друге місто, десь відпочити. Ну, це в першу чергу це відпочити, а далі вже спорт і все остальне. По поводу того, як всі виступають, дуже багато сильних учасників. В основному е, сьогодні виступало п'ять майстрів спорту міжнародного класу е, із різних громад, з якими я в місті тренувався раніше в інституті, і я їх знаю, постійно з ними виступали, багато де їздили. То, в принципі, дуже приємно з ними виступати і бути поряд з ними на одній платформі.
Поруч із активними видами спорту учасники змагалися й в інтелектуальних дисциплінах. Шахи та шашки стали справжнім випробуванням для тих, хто звик перемагати не лише силою та витривалістю, а й розумом, стратегією та вмінням прораховувати кроки наперед.
Змагання проходять з регламенту по п'ятнадцять хвилин кожному учаснику до кінця партії і в п'ять турів. По закінченню цього турніру тут, значить, будуть визнані переможці в особистій першості та е, кращі громади, е, вони борються за путівку, щоб поїхати на всеукраїнські змагання.
Тобто боротьба триває.
За підсумками результатів серед міських громад перше місце здобула Миргородська громада, друге місце посіла Кобеляцька, третє – Решетилівська. У групі громад із населенням понад десять тисяч осіб найкращими стали Щербанівська, Білицька та Градизька громади. Відтак Миргородська та Щербанівська громади вибороли право представляти Полтавщину у фіналі всеукраїнських змагань. Вони відбудуться наприкінці серпня та всередині вересня у селищі Ворохта Івано-Франківської області. Саме там визначать, яка громада отримає звання найкращої спортивної громади України дві тисячі двадцять п'ятого року. Читацький клуб громади офіційно розпочав свою роботу. Перша зустріч новоствореного клубу зібрала поціновувачів літератури та тих, хто прагне ділитися своїми враженнями від прочитаного.
Одного разу завітала до нас в гості пані Юлічка і запропонувала саме в нашій бібліотеці провести таку подію. І, звичайно, це дуже цікаво. І ми сподіваємося, що до нашого клубу з кожним разом буде долучатися все більше і більше людей. Кожен з наших сьогоднішніх гостей запропонує своїм друзям прийти і приєднатися, бо це дуже цікавий формат. Ми можемо поговорити, розказати своє ставлення до якоїсь книги. Тому ця ідея, я маю надію, приживеться в нашому місті, і ми будемо великим-великим клубом зустрічатися нових і нових користувачів.
Під час заходу учасники познайомилися, обмінялися читацькими вподобаннями та обговорили варіанти назви клубу. Ідейна натхненниця ініціативи Юлія Шуляренко зазначила, що задум створити книжковий клуб у місті визрівав близько року.
У нас перше зібрання нашого читацького клубу, який ми вирішили заснувати у нашому гарному чудовому місті. Сьогодні буде багато знайомств, багато розмов, багато спілкування про книжкові вподобання, але трішечки хочеться лірики, бо в наш час у війни, яка зараз, у подій, які відбуваються, жіноче обличчя. Обличчя серйозне. Поговоримо багато про що, але перший раз зазвичай починати страшно, складно, але дуже-дуже цікаво і це дуже надихає. Тому чекаємо всіх-всіх на наші наступні зібрання і слідкуйте за анонсами.
Особливим акцентом першої зустрічі стала поезія Мар'яни Савки. Присутні ділилися враженнями від її творчості, говорили про талант українських жінок-поетес та їхню роль у сучасній літературі.
Дізналася, що буде книжковий клуб в Миргороді, в бібліотеці. Дуже зраділа, бо, наскільки відомо, мені було до цього моменту, в нас такого, ну, начебто немає. І це буде такий перший книжковий клуб офлайн, саме от вживу. Я прямо щаслива, що в Миргороді таке буде. От, бо е, Це, ну, це має бути. Це має бути доступно для всіх. Це популяризація читання, це популяризація книг, це спілкування, це класні емоції, це обмін думками. І я думаю, що це, ну, має бути класно, тому я в перед, в передчутті чогось нового, цікавого і дуже радію.
Атмосфера була теплою і невимушеною. Учасники насолоджувалися неспішними розмовами, надихалися спілкуванням та планували наступні зустрічі клубу.
Міська телестудія «Миргород» шукає журналістів. Ми відкриті для тих, хто робить перші кроки у професії або хоче спробувати себе в новій сфері. Досвід у написанні текстів та профільна освіта стануть перевагою. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, сучасне та комфортне робоче місце, можливості для кар'єрного зростання, навчання та розвиток у команді професіоналів. Маєш запитання чи сумніви? Дізнавайся подробиці за номером нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.